Вітаю, друзі! Сьогодні ми поговоримо про те, наскільки важливо дотримуватись даного слова. І дорослі, і діти досить часто обіцяють щось один одному, але не завжди дотримуються своїх обіцянок. Дитина, яка вже вміє тримати слово та виконувати свої обіцянки саме тоді, коли пообіцяв, може вважатися гідною та відповідальною. Слід волю постійно свою гартувати, бо слово на вітер не можна кидати. Ось послухайте невеличке оповідання про хлопчика Бориско, який влітку гостював у бабусі в селі. Хлопчик Бориско літом завжди приїжджав до бабусі в село. Йому тут дуже було цікаво, і друзів в нього було багато. Одного разу бабуся сказала хлопчику: «Онучку, завтра я збираюсь попрацювати на городі. Час уже прополоти грядки, цибулю, моркву, буряки. Ти не міг би мені допомогти?» «Ну, звичайно, бабусю, я допоможу», – сказав Бориско. Бориско дуже любив свою бабусю і чудово розумів, що бабуся вже старенька і їй важко працювати на городі і полоти буряки. Але ввечері до Бориска прийшов друг Віталька і запросив його на завтра пограти в футбол. «Ну, навіть не знаю. Я обіцяв бабусі допомогти на городі. Мені треба з нею порадитись». Але бабуся не була проти. «Ну, добре, піди, поганяй м'яча, а я спробую впоратись з роботою сама». Бориско замислився і згадав улюблену бабусину приказку «Дав слово, тримай». «Вибач мені, Віталька, але на матч я завтра не прийду. Я вирішив все-таки допомогти бабусі, бо повинен це зробити». Наступного дня Бориска з бабусею вийшли на город і почали працювати. Прополка виявилась нелегкою справою. Вони були після праці стомлені, але задоволені зробленим ділом. Навіть бабуся ввечері приготувала смачні пиріжки. Пригадайте, будь ласка, що пообіцяв Бориско бабусі? Яке рішення він прийняв? А чи правильно вчинив, що не пішов грати в футбол? Як ви думаєте, що відчувала бабуся, бачачи, що її внук працьовитий та чуйний?
Неможливо ставитись серйозно до людини, яка щось обіцяє і не виконує. Але той, хто виконує обіцяне, завжди користується повагою, його вважають людиною слова. Недарма в народі говорять: допомагай не словом, а ділом. Домовленість дорожче грошей. Будь господарем своєму слову. Бориско молодець, не нарушив свого слова, допоміг бабусі. А як ще можна допомогти бабусі? Прибрати в кімнаті, підмести та помити підлогу, витерти пил, пропилососити, винести сміття, навести лад у шафі, помити посуд. Допомагайте стареньким і пам'ятайте, вірність до слова й обіцянки – дуже важлива моральна якість, без якої важко стати хорошою людиною, хорошим другом. Дав слово – тримай його, дав обіцянку – виконуй. Дякую за увагу.